Добрий день, мої любі! По городах осінь ходить, не дозрівши, все доводить до порядку. Заклика людей на грядку позбирати урожай, на зиму заготувати, щоб узимку смакувати. Що садили, те й збирай. А що саме збирають люди восени на городі? Так, а от я зібрала врожай помідорів і зацікавилася, чи вміють помідори плавати? Як ви гадаєте? Хтось каже так, хтось каже ні. Тож запрошую вас в лабораторію дослідів. Нумо перевіряти. Навіть якщо помідори не будуть плавати, ми їх навчимо. Поставте відео на паузу і підготуйте такий матеріал. Помідорки, ложка, сіль і склянка з водою. Беремо помідорку, кидаємо в склянку. Діти, подивіться, що сталося з нею. Так, вона потонула. Набираємо повну столову ложку солі і висипаємо у воду. Ретельно перемішуємо, щоб сіль розчинилася. Діти, подивіться, помідора плаває. Кинемо їй ще пару помідор. Чи будуть вони плавати? Так, звичайно. Отож, сіль розчиняється у воді, а солона вода щільніша, ніж вода із-під крану. Вона виштовхує предмети на поверхню, тому легше навчитися плавати в морі. Зробимо висновок. Солона вода допомагає триматися на поверхні. Діти, скажіть мені, чи вміють помідори плавати? А що саме допомогло помідорі навчитися плавати?
А як ми використали сіль? Насипали на помідору та з'їли? <laughs> Ні, ми розчинили сіль у воді, і помідора почала плавати. Діти, а який ви врожай збирали? Перевірте таким самим чином, чи навчаться плавати інші овочі або фрукти. І напишіть мені. Мені дуже цікаво. Па-па! Шановні батьки, залучайте дітей до пізнання світу за допомогою дослідів. Це вчить дітей робити припущення та висновки, розвиває логічне мислення та пам'ять. А я дякую вам за увагу та співпрацю. До наступної зустрічі!